Слава Україні! О!
Так, стоячи на задніх лапах у синьо-жовтому комбінезоні із рюкзаком на спині, пес на кличку Джесі збирає гроші на дрон для ЗСУ.
Дуже нам сподобався, просто нема слів. Що каже бабушка, він виконує. І дуже милий собачка, дуже милий. Оділа його гарно.
Перехожі кидають гроші до скриньки. Є й такі, які купують ласощі собаці, інші ж підходять, аби сфотографуватися, каже господарка Джесі Тетяна Печеніжська.
Имеет успех. Это сам, а сам после видео приходят, и сотнями там бросают. Фотографируются с детьми. Давай, слава Україні! Балдеют его <laughs> от него.
500 гривень на дрон задонатила Ольга. Каже, відео, як Джесі просить гроші, побачила у соцмережах, тому й приїхала до Тростянця, аби задонатити.
У мене загинула дитина, я даю. Найцінніше віддала, але допомагати треба, щоб найшвидше була ця перемога. Щоб ні в кого не було такої болі материнської, як у мене.
Тетяна Печеніжська – переселенка з Харкова. До Тростянця, розповідає, переїхала майже 2 роки тому. Тут жили її батьки. Син став на захист країни. Спершу допомагала плести маскувальні сітки у місцевому волонтерському центрі. Згодом взялася за в'язання килимків для воїнів.
Сидеть так без дела тяжело, я б не висиділа. А так, я так думаю, що там в'язать без дела, тут я все-таки пользу принесу.
Розповідає, Джесі прихистила рік тому. Його господарі виїхали за кордон, забрала його з вулиці, волонтерять разом.
Хороший мальчик, хороший.
На центральну площу міста Тетяна Печеніжська із Джесі приходять щодня з 10 до 18 години. У цій скриньці гроші, які назбирали за тиждень, відкриють, коли буде повна. Гроші, каже пані Тетяна, передадуть місцевим волонтерам, які і придбають безпілотник. Підпишуть його від пса-волонтера Джесі. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.